Добрий день, любі відпочивальники! Так, так, саме відпочивальники вам не почулося. Чому відпочивальники? А тому, що настало літо. А літо – це завжди відпочинок, подорожі, екскурсії та розваги. Сподіваюся, ви також вирушите на відпочинок, адже на протязі року ви добре навчалися і поводили теж себе добре. А отже, час відпочивати. Але щоб вирушити у подорож, нам треба зібрати валізи з речами. Допоможете мені? Добре, ну тоді розпочинаємо. Складати речі ми будемо по кольорах. Заодно і пригадаємо, чи знаєте ви кольори. Діти, скажіть, якого кольору перша валізка? Вірно, червоного. А що ми покладемо у валізку? Окуляри, так, відерце, книгу, іграшковий автомобіль, так, светр і, звісно, футболку. Добре. Молодці, першу валізку ми зібрали. А якого кольору ця валізка? Так, жовто-гарячого. Що ми покладемо в цю валізку? Так, лопатку, відерце, окуляри. Так, а ще що? Футболку, ведмедика, капці і морський круг. Всі ці речі жовто-гарячого кольору, вірно? Наступна валізка якого кольору? Так, жовтого, вірно. А які речі ми туди покладемо? Так, теж жовтого кольору. А які це речі? Резинові сапожки, жовті окуляри, жовте відерце, жовтий капелюх, жовтий автомобіль і жовте курча, вірно? Молодці. Наступна валізка якого кольору? Так, вірно, зеленого. Які речі ми туди покладемо? Так, зеленого крокодильчика, зелену сукню, зелену футболку, зелений автомобіль, зелену повітряну змію та зелений набір для гри в піску. Молодці! А наступна валізка якого кольору? Так, блакитного, вірно. Які речі ми туди покладемо? Так, блакитну футболку, блакитні окуляри, блакитні капці, блакитну сукню і блакитне відерце. Так, вірно, молодці. І остання валіза якого кольору? Так, коричневого. А які речі ми туди покладемо?
Так, коричневі окуляри, коричневого ведмедика, футболку, сукню, іграшки для пісочниці і... От, діти, ми поскладали всі валізки. Тепер ми можемо вирушати у подорож. Молодці, ви знаєте всі кольори і добре впоралися з завданням. До нових зустрічей! Бувайте!